двадцять другого лютого в одному із київських кінотеатрів відбувся прем'єрний показ фільму Ахтема Сеітаблаєва «Мирний двадцять один». На прем'єрний показ завітали не тільки українські актори, а ще й захисники.
Розпочинав свою роботу в даному проєкті, фільмі, як військовий консультант. І задумка була просто консультувати сценаристів і режисера по прикордонним питанням організації служби. Але під час роботи я отримав пропозицію від Ахтема стати співсценаристом. На час початку зйомки, навіть на підготовчому етапі, люди, які працювали в проєкті, ніхто не служив ні в Збройних силах, ні в Державній прикордонній службі. І до військової справи косвенно відносились тільки по кіно. Тому там було над чим працювати, вони талановито до цього підходили.
В основу сюжету фільму «Мирний двадцять один» покладено події червня дві тисячі чотирнадцятого року, які відбулись на прикордонні Луганщини. Нам вдалося поспілкуватись із акторами, які розповіли про тонкощі знімального процесу, а також про власні хвилювання, адже серед перших глядачів були саме військові.
В Збройних силах України надзвичайно велика кількість справжніх воїнів і дійсних героїв.
Ахтем вирішив запросити мене. Для мене це була велика честь позніматися в такому фільмі. Навіть якщо це роль без слів, навіть якщо це просто чотири секунди в кадрі, це все одно велика честь. Насправді найважче грати такі ролі. Фільм розповідає про початок саме всього, всієї цієї війни, бо він нагадує, що це все трапилось не рік тому, а дев'ять років тому. І мені здається, зараз це надзвичайно важливо і якось навіть символічно нагадати людям про це.
Я хвилююсь, тому що ж я не знаю, як зал сприйме. Така тема, вона свята, вона повинна бути сприйнята правильно. Ну, звісно, я довірився повністю Ахтему. Він прекрасний режисер, у нього талант, великий талант з людьми говорити серцем. Я хотів, щоб український глядач відчув почуття вдячності цим людям, тому що вони роблять те, що немає слів. Вони боги.
Перед прем'єрним показом пройшла прес-конференція, на якій згадали одного з акторів – Пашу Лі, для якого роль у фільмі «Мирний двадцять один» стала останньою.
Я не повірив, що е, Павло Лі загинув. І знаю точно, що ніхто з тих, хто його знав, не повірив в це. Коли п'ятого березня я отримав запрошення для того, щоб прийти попрощатися з Павлом, е, я знову захотів повірити в те, що він живий. Поясню чому. Ми думали з Павлом, який позивний має бути у його персонажа. І від поєднання колишньої назви одного із кримських селищ Айсірес і назви імені одного із богів стародавнього Єгипта Осіріс, ну, ми вирішили, що він буде Осірісом, воїном світла. І от п'ятого березня ми отримали запрошення на те, щоб, для того, щоб прийти попрощатися з другом, з Пашою Лі, в похоронне бюро «Осіріс».
І я подумав, що, можливо, це, е, хоча й доволі жорсткий і жорстокий такий, е, може бути жарт від Павла, ну, таким чином зібрати нас всіх, да, і сказати, е, посміхнувшись в лицо смерті, яка чекає, врешті-решт, кожного із нас, і дай Боже всім вам до ста двадцяти, як то кажуть. Але ні, на жаль, це було правдою.